Samsung презентували S25 Edge офіційно і відмовляються від класичного годинника. Sony показали свої XM6 та збираються ще підвищити ціну на PlayStation. Apple випускає CarPlay Ultra та працює з нейроімплантами, а Nvidia стидається своєї 5060. Про ці та багато інших цікавих новин світу інтернету та технологій в нашому новому випуску маленьких новин. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Ну що ж, Samsung нарешті офіційно презентували свій Galaxy S25 Edge, який насправді тизернули ще на презентації звичайних S25, а потім його ще раз анонсували, показавши блогерам, але не давши в руки, і от тепер презентували прям повністю, повністю офіційно. Звісно ж, найголовніша його характеристика – це товщина 5,8 мм. Важить смартфон усього 163 грами і, звісно ж, частково довелось жертвувати батареєю, ємність якої складає 3900 мАч. В дисплеї та залізі він повністю відповідає плюсу, тож тут зупинятись не будемо. Проте камери вигідно відрізняються. Основний модуль тут 200-мегапіксельний з діафрагмою 1,7, і його Samsung пропонують використовувати і замість телефотооб'єктива. Ну і ще 12-мегапіксельний надширококутник і 12-мегапіксельна селфі-камера. Обидві з діафрагмою 2,2. Тобто, грубо кажучи, це S25 Plus, але тонший, легший, з кращою камерою, але гіршою батареєю. Питання до всесвіту, а хто взагалі просив такі тонкі телефони, залишається відкритим. Старт продажів 30 травня в Європі від 1250 євро, і, наскільки я розумію, в Україні він не планується продаватись, принаймні поки що. Ну і, власне, згідно з чутками, так само як Apple замінить Air свій плюс, Samsung планують зробити в наступному році те ж саме, адже плюси, що у купертиновців, що у корейців, продаються гірше за все. Для розуміння, на 17 мільйонів ультр та на 13 мільйонів звичайних S25 припадає усього 6 мільйонів плюсів. В мережу вже потрапила бета-версія One UI 8, з якої стало відомо, що наступні годинники Samsung повністю позбавляться класичного дизайну. На зображеннях є Galaxy Watch 8 та Galaxy Watch 8 Classic, які отримали дизайн в стилі Galaxy Watch Ultra. І особисто я взагалі не згоден з цим. По-перше, тому що я обожнював класичні годинники Samsung. По-друге, для чого там в назві тепер взагалі Classic? По-третє, як на мене, дизайн Ультри взагалі не найкращий, особливо розташування клавіш, які постійно просто от натискаються від такого руху рукою. Ну а ви напишіть в коментарі, який дизайн годинників Samsung вам подобається найбільше – класичний чи ось цей ультрівський. А якщо вам подобається, як російська техніка та солдати палають, не забувайте долучатись до нашого збору на Покровський напрямок, де московити останнім часом дуже сильно активізувались, адже завдяки вашим донатам українські дрони будуть літати надійніше, довше, ефективніше і так далі. Давайте сьогодні от перевіримо теорію про маленький донат. Кожен, хто дивиться це відео, закиньте 5 чи 10 чи навіть 2 гривні на збір. Це не складно, а збір закрити вдасться набагато швидше. Ну а якщо ваш донат буде кратний 100 гривням, ви автоматично візьмете участь у розіграші неймовірної купи подарунків з PS5 Slim як в якості головного призу. Усі посилання в описі та закріпленому коментарі.
Днями Apple додали багато спеціальних можливостей для своїх операційних систем. Окрім запису нотаток шрифтом Брайля та ще купи поліпшень для людей з фізичними обмеженнями, найцікавішою з технічної точки зору є робота з нейроімплантами. Новий протокол Switch Control дозволить людям керувати своїми iPhone та іншими еплівськими пристроями за допомогою імплантів мозку. Якщо коротко, то пристрій, схожий на стент, імплантується у вену над корою головного мозку. Цей пристрій, стент Роут, зчитує мозкові хвилі, перетворює їх на сигнали, що обробляються комп'ютером, і, власне, дають змогу керувати пристроями. Проте наразі все це на ранніх етапах розробки і поки що не працює для імітації переміщення курсора миші чи сенсорної взаємодії з екраном смартфону. Через 3 роки після анонсу CarPlay Ultra перший автомобіль нарешті отримає наступне покоління програмного забезпечення від Apple. На автомобілях Aston Martin новий CarPlay з'явиться в найближчі тижні і буде інтегрований в систему автомобіля набагато більше і глибше, ніж раніше. Банально, тепер CarPlay зможе відображатись на усіх абсолютно дисплеях авто і показувати швидкість, витрату пального і все те, що зазвичай показують вбудовані комп'ютери автомобілю. Хоча деякі функції, як от, наприклад, камера заднього виду, можуть просочуватись через цей інтерфейс. Ідея нового CarPlay полягає в тому, що він розробляється в тісній співпраці виробника авто та Apple задля забезпечення унікальної філософії бренду та візуального дизайну. І наче як в найближчий час такі оновлення отримують автівки від Hyundai, Kia та Genesis. Хоча це все ще далеко від 14 обіцяних автовиробників, а Mercedes взагалі вже встигли відмовитись від використання CarPlay Ultra в своїх авто. DJI презентували Mavic 4 Pro, який став краще майже за усіма параметрами у порівнянні з попередником. Проте щось я там досі не побачив вбудованого адаптеру для скидів. Найголовніша зміна – 360-градусний гімбал, який вміє дивитись навіть вгору на 70 градусів. На гімбалі висить три камери: 100-мегапіксельна камера Hasselblad з сенсором 4 третіх, об'єктивом 28 мм еквіваленту та діафрагмою від 2,0 до 11. Другий модуль – середній телевик 48 мегапікселів, 70 мм еквіваленту та f2.8. І ще один телефотооб'єктив 50 мегапікселів, 168 мм еквіваленту з аналогічною діафрагмою. Всі три камери підтримують логарифмічну зйомку 4К та 60 FPS і щонайменше 13 стопів, а основна вміє в 6К та 60 FPS і 16 стопів. Також новий Mavic отримав акумулятор ємністю 95 Вт години, що дає 51 хвилину польоту та максимальну швидкість 90 км за годину. Там ще новий цікавий хаб для батарей, який розумно заряджає спочатку акумулятор з найнижчим зарядом, а коли заряд вирівнюється, то всі вже заряджаються однаково. Що цікаво, в США продаватись новий Mavic не буде, бо там DJI усіляко заборонили, а от в Європі, будь ласка, базовий комплект з коптера, що має 64 ГБ вбудованої пам'яті, Акумулятора та простого пульта керування обійдеться в 2100 євро. Flymo Combo отримує ще дві батареї, 100-ваттний адаптер живлення, зарядний хаб та сумку заразом за 2700 євро. Ну а найжирніший комплект коштує 3540 євро. Sony нарешті офіційно презентували довгоочікувані WH-1000XM6. По-перше, вони подорожчали, і тепер ціна починається від 450 євро, а не від 400, як було в минулому поколінні 3 роки назад. Найбільшою зміною в дизайні стало те, що тепер вони складаються, як складались завжди, окрім XM5. Проте на розміри комплектного кейсу це не дуже повпливало. Оголів'я стало ширше та пласкіше, амбушури трохи кругліші, драйвер новий 30-мм, аж 12 мікрофонів, з яких 8 використовуються для розмов, і всі вони разом використовуються для шумозаглушення. І новий процесор QN3, який, за заявами компанії, в 7 разів швидший у порівнянні з попередником. А ще там взяли деякі технології від плеєрів Walkman. Також днями були анонсовані Sony Xperia 1 Mark 7. В порівнянні з попередником смартфон отримав ту саму діагональ та батарею, і два з трьох об'єктивів залишились незмінними. Змінився тільки надширококутник, все так само 16 мм, проте з яскравішою діафрагмою та вдвічі більшим сенсором. Багато оновлень завезли в софт-камери, звісно ж, штучно-інтелектних. Там тепер є автофокус за очима, причому не тільки людськими, а й тваринними. Баланс білого та експозиція також налаштовуються за допомогою AI. Залишився, звісно ж, і роз'єм 3,5 мм, де тепер припій отримав додавання золота, що має мінімізувати втрати. По цінам від 1500 євро. Лін Тао, фінансовий директор Sony, стверджує, що через тарифи Трампа вони очікують збитків на суму в 680 мільйонів доларів. І компанія вже розглядає такі варіанти, як перенесення виробництва в США та, звісно ж, підняття цін для споживачів, що абсолютно не дивно та очікувано. Проте, наскільки я розумію, мова поки що йде про підвищення вартості саме для США, бо для усього іншого світу вони вже піднімали ціни буквально пару тижнів тому. Ну а так як в Штатах залишилось консолей буквально на місяць-два, наступний етап подорожчання вже не за горами. Huawei продовжують свою місію з презентування усього свого, і тепер китайська компанія презентувала HarmonyOS PC. Операційка працює на власному ядрі. Huawei клянеться, що це не форк Linux, а от саме повністю своя власна операційна система зі своїм рушієм для графіки та архітектурою безпеки. Для HarmonyOS вже існує понад 150 ексклюзивних програм та інтегровано понад 2000 універсальних програм екосистеми, що б це не означало. Також в операційній системі є підтримка понад тисячі зовнішніх пристроїв, серед яких 800 – це клавіатури, миші та монітори, а ще 200 – принтери, сканери і так далі. Чи дається до всього цього миска рису та кішко-дружина, поки що невідомо. Днями усі ПК-геймери були в стані шоку через новину про те, що базу з 89 мільйонів користувачів Steam повністю злили і продавали в інтернеті за 5 тисяч доларів. І злили, наче як настільки, що можуть забрати чи не кожен аккаунт, якщо ви не використовуєте Steam Guard. І вгадайте з однієї спроби, як так сталося, що ресурс, на якому був викладений цей архів, має російську локалізацію? Дивина та й годі, еге ж? Виток, на думку інтернет-спеціалістів, стався через сервіс Twilio, який надає послуги Steam з двофакторною Двофакторної автентифікації через SMS. Самі ж Twilio кажуть, що нічого у них не ламали, вони тут взагалі ні до чого. Спеціалісти інші інтернет і IT протягом дня проаналізували ту базу і заспокоїли всіх, бо база мала в собі тільки SMS з кодами, номери телефонів та інші метадані, що не несуть користі. А логінів, паролів та іншої критичної інформації там не було знайдено. Тобто максимум, що можуть зробити власники цього архіву, це влаштувати масовану фішингову атаку на цих користувачів, адже вони точно знають, що саме за цим номером телефону є Steam аккаунт, а це вже дозволить відправляти, наприклад, від імені Steam усілякі смски з фішинговими посиланнями. Тож, по-перше, завжди користуйтесь Steam Guard, а по-друге, дивіться, що натискаєте в інтернеті. Хоча в мережі насправді є купа прикладів, коли аккаунти у користувачів забирали і зі Steam Guard, і з двофакторною автентифікацією, і з SMS, і з чим завгодно. Ну і якщо ми зачепили вже тему Росії, власне, як і прогнозувалось, деякі компанії, навіть не чекаючи на примарний договорнячок, вже почали повертатись на Росію. Мова поки що про кіно. Деякі компанії, такі як A24, Neon та Film Nation, і не переставали там їх показувати, проте по-тихому. Днями ж Lionsgate офіційно заявили, що її майбутні фільми «Ілюзія обману 3» та «Балерина», спін-офф Джона Уіка, офіційно вийдуть на Росії разом з міжнародним прокатом. Насправді Lionsgate і так їх там прокатували, щонайменше фільми Гая Річі, так точно, але тепер вони офіційно дали інтерв'ю Variety, що вони хочуть бути першими, хто повернеться, адже там всі сумують за західними фільмами, і взагалі там купа грошей. І на Каннському фестивалі було дуже багато покупців з Росії, і всі вони дуже-дуже хотіли західне кіно. Digital Foundry випустили матеріал, присвячений повним характеристикам Nintendo Switch 2. Він отримав 8 ядер Cortex A78C, проте не всі ядра будуть доступні для ігор, оскільки два ядра зарезервовані для роботи системи. Максимальна тактова частота 1,7 ГГц, проте це максимально можлива частота, на яку система не розрахована, для гри буде менше. Графічний процесор побудований на архітектурі Ampere, тобто на тій же, що і RTX 30 серії, має 1536 ядер CUDA, частота до теоретичних 1,4 ГГц. Оперативної пам'яті 12 ГБ, з яких 3 йде під систему. Ще було виявлено, що VRR працюватиме тільки для дисплею самої консолі і не працюватиме через HDMI. DLSS же працюватиме в чотирьох режимах, тобто DLAA і еквіваленти якості збалансованого та продуктивного режиму. Ну і наостанок про цирк з Nvidia. 19 травня мають розпочатись продажі RTX 5060 у світі. І багатьом блогерам вже розіслали відеокарти для оглядів, проте є одна маленька проблема. Драйверів для відеокарти не буде до дня релізу. Тобто ніхто фізично не зможе до 19 числа випустити огляди на цю відеокарту. Ба більше, 19 травня проходитиме Computex на Тайвані, і навряд чи хтось з техножурналістів повернеться звідти до закінчення виставки, бо вона почнеться 20-го, там 19-го нульовий день, тож оглядів не буде числа до 25-го точно. Проте деякі ресурси стверджують, що і 19 числа драйвери не з'являться, що було б максимально дивно, враховуючи старт її продажів. І хоч Nvidia і обіцяє 25% Приріст растрової продуктивності у порівнянні з попередницею, виглядає все так, що зелені просто не хочуть отримати такі ж огляди, як на 8 гігабайтну 5060 Ti. Ось такими вийшли новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Беріть участь в нашому зборі та розіграші, адже без вас взагалі ніяк. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.